Шановні підписники та гості каналу, Дикий Кут вітає вас, бажаю вам здоров'я. Сьогоднішнє відео хочу зняти про те, як ми вирішили проекспериментувати з нашим козлятником. Прийшло осіннє время, ми розуміємо, що треба підготуватися до зими і наводить порядки, поки там стяжка у нас сохне, поки то, сьо. Ну, в общем, прийшло время, всему своє время, я люблю казати з Писання. Прийшло время заняття козлятником. Наступне, що ми хочемо тут зробити і в чому же буде заключатися сам експеримент. Так як ви бачили, що ми робили з підстілкою у свиней, те саме ми зараз хочемо проекспериментувати тут. Як ви можете бачити, ця клітка, яка у нас була тут, вона переїхала вже. Ну, ми її отсюди винесли для того, щоб ми могли що-то з нею далі вже робити там у свинарнику. Тут було побілено. Побілено було нормально, було як отам на тій стіночці. Ну, кози його за ніч пообтирали вже. Вони молодці, люблять потертися. Зараз ми оттягнемо ці всі поддони, виложимо поддони, щити уберемо, виложимо поддони, попробуємо це все оборудувати, обустроїти. І потім уже буде включення до і після. І я вже розкажу теж, що ми зробили. Зараз це такий у нас план, що треба зробити, а дальніше вже буде, що ми зробили. Так, шановні, ракурс змінився і дещо і в сараї нашому змінилось також. Так як я казав, ми проводимо зараз експеримент і до цього експерименту готувалися і приготували наступне. Наконец-то дійшли руки у мене. Зробив я цю каліточку, яка у нас відкривається. Вона у нас або закрита, або відкрита. Це просто щоб ограничити проход коз сюди в сарай, їхнє спальне відділення, щоб вони туди менше делали свої діла. А, вон на вулиці свіжий воздух дихали. А тут зараз, Жасмінка, що після козлика тебе вже тошнить? А тут зараз в цьому сараї, що у нас ще змінилося? Ми виложили їм поддончики, на поддончики виложили їм трапики, на яких вони будуть спати. Там нічого у нас не змінилося, тут також трапики їм виложили. І зараз ми зробимо наступне.
Ми хочемо в цю подстілку, оцю ось подстілку, ми зараз ще привеземо, у нас було одложені ці наші опилки з цим, ми їх, коли вивозили літом, убирали, ми їх складували в определенне місце, там ямку. І зараз ми її завеземо, внесемо сюди ці наші бактерії, які вбивають запах, виділяють тепло, і подивимося, як воно буде працювати ще на бетонній підлозі. Тож там у нас на той подстілці у свиней, там підлога просто земляна. І, ну, якби така натуральна. А тут у нас ограничений момент буде. Скільки у нас вийде опилок, як вони будуть гріти, працювати, як вони будуть це все діло удалять влагу, удалять ці запах і все остальне. Ми будемо наблюдати, і в цьому самому буде заключатися експеримент. Кому інтересно, як я буду зараз вносити наші бактерії в опилки, милості просимо. Наблюдайте, коментуйте, отзывы, відгуки і продовжуємо. Шановні, для того, щоб ці бактерії внести в нашу подстілку, їх спочатку треба активувати. Воду градусами, але <laughs> у вас може нічого не вийти, якщо у вас не буде сиреневенького відра. <laughs> Для цього обов'язково потрібно сиреневеньке відро. Це ж шутка. Вода повинна бути градусів 25-30. Ну, тепленька, не гаряча, не холодна, тепла вода. І ці бактерії, це в мене лишилося, я додавав в подстілку свину, треба було також показати, але ще ми декілька разів будемо додавати, тому ми покажемо. Я хочу просто, щоб вже туди далі, де коли буде прохолодніше цей момент, нам буде інтересно. Вносимо ці бактерії, вони заселені на кукурузну крупу. Вносимо ці бактерії. Я приватно, якщо кому інтересно, я можу сказати, що це за бактерії, де їх добуть, все, дзвоніть, пишіть в коментарях, щоб це не було рекламою, щоб нам не виставили ці всі моменти. Нічого страшного. На цю всю площу нам тут треба буде, у нас тут примерно там 3, 6, 9, ну, десь квадратів 15 тут є, це так, навскидку.
Ми будемо ще підселяти, але зараз я засиплю 150 грам цієї. <laughs> Опять у нас 100, 150. Нікуди ми без цих 150. От, зараз ці бактерії, помішуючи їх трошки, тепленькі водички, вони активуються. Вони будуть стояти полчасика. За ці полчасика ми з моєю командою, Ліза, Маша, Іван, підвеземо ще опилочок, сюди їх розстелимо, завеземо, підсипемо свіженькими, щоб зараз на первоначальний уровень время убрати запах, який туди, тому що кози тут справляють свою нужду, і запашок появився. Коли ми кожен день убирали, запах був свіжіший воздух. А зараз з цими всіми, поки ми там строїли ці всі лежаки для них, в общем, з цим моментом, і також ще забіжу наперед, лежачки трохи ми не доділали в плані, ми ще їх додамо, але вже треба вносити бактерії, а відео треба знімати. Тому йдемо, як воно йдеться. Зараз ми починаємо, да? Девочки?
Так. Так.
<laughs> Погнали, мої помощники. Все, бактерії хай на этот, можете глянути, вони такі пенкою взялися, щось там воно там твориться, робиться. От. Про них також я тоді казав, що вони улучшають воздух, вбивають ці всі эти запахи, тепло виділяють, вивільняють, переробляють бактерії. І у свиней навіть прописано, що вони навіть улучшають пищеварення. Тобто вони такі активні. Погнали завозить. Давайте засипаємо сюди опилочки, зверху присипемо этот. Цю штучку треба помішати. Ну що воно видно, на нас? Ага, цю штучку ми помішали. Так, буде так. Запалимо. І так, друзі, сиреневеньке відро вже, я думаю, спрацювало. Время пройшло, ну, в пределах полугодинки, минут 20. І тепер я це діло все буду розбризкувати. Розбризкувати. І перемішувати. І зверху ми вже присипемо свіжими опилочками. Як я казав, воно поміняє запах і буде чуть інтересніше. Продовжуємо.
Тепер це все діло розкидуємо, щоб воно все перемішалося у нас.
Розкидаємо.
Розсовуємо, пересовуємо, воно все у нас мішається. Ще потім польємо, якщо що. Ось сюди дуже лізе де двері, дуже не розкидує. Отлично, Мария. Свіжі опилки, это тоже хорошо. Вони зараз з цими прикриються. Все воно перед, і воно почне працювати. До речі, ці бактерії треба вносити. І чому ми зараз вроді би у нас спішимо, не спішимо, не менше ніж плюс 5, щоб було на вулиці, в приміщенні, в сараї. То у нас зараз такий от момент і є. Може, там щось не доделано, але і я казав у всіх наших відео, що всьому своє время. І ми повинні старатися робити це все вовремя. Як воно буде у нас получатися. Так що продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо працювати і созидать, так сказать. Такі ці опилки, да, чуть прелостью вже воняють.
Ага.
Ну нічого, зараз бактерії з ними справляться, і буде все хорошо. І буде як у этих.
Другую нагружать?
Да, нагружай, Марія. І буде у нас все як в лучших домах Парижа і вообще всієї Франції. <laughs> Да? Клас. Так, Марія ще другу нагрузить. І буде все класно. Ну так от і трудимося. Все, плюс-мінус отак. Тепер додаємо, ще у нас тут лишилося з половину такої штуки. Опять пробігаємо. І присипемо свіженьким. Ще нам потім пізніше прийдуть козочки вже на вечір сюди, і вони нам допоможуть це все діло смішати, перемішати, переколотити. От. Так що такий у нас труд.
Чого? Спросите, чого я це не лійкою роблю? А що тут там пробував я лійкою. А тут виходить така от крупа. Крупа, і вона забиває лійкою, воно не тече. Тому от самий оптимальний от спосіб отак от розбризав, воно все одно розмішається все. Все одно все розмішається. Шановні, і оце, як Марія тільки що сказала, кози будуть спати як на матрасах. Якщо ви обратили внимание, ми ці поддончики вложили, ці щити вложили таким образом, щоб з них було легко змітати, ну, зокрема, того тих. І тепер ми що будемо робити? Вместо цього, щоб убирати всю цю площадь, ми будемо поддончики убирати сюди. Тут дивитися, пушить по мере возможности, а поддончик підсипати свіженькі опилки. Таким образом хочемо добитися того, щоб козочки наші були чисті. А козочки чисті, буде молочко вкусне. Тут у нас получилось в пределах, ну, до 10 сантиметрів, ну, 8 где-то сантиметров опилок. Ну, це ж у нас на перспективу в плані чого, що ми будемо так підсипати сюди, будемо все це додавати, будемо дивитися, як воно буде працювати. Якщо не так, не буде працювати. Вивеземо і будемо робити так, як ми робили літом. Тобто убирати, свіженьке підсипати, міняти посілочку. Но зимою я розумію, що це буде прохладно і нам би тут ще й додати тепла. Так що, повторюю, це експеримент, який ми проводимо і за який я повинен буду перед вами отчитатися. Обов'язково отчитаємося туди пізніше, як воно вже буде холодно, як воно взагалі працює, що воно з ним робиться. Тому ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте колокольчики, вподобайки, кому як подобається, <laughs> лайки, вподобайки. І хочу вам сказати дуже велике дякую за теплі коментарі. Це дійсно підтримує, дійсно, дійсно хочеться продовжувати. І хочу вам сказати, що Божих благословень.